Якщо ви стикаєтесь з тим, що у вас дуже швидко втомлюються ноги, зробіть цю вправу, і ви побачите, наскільки швидко знімається напруга і збільшиться ваш ресурс. Ми одну ногу витягуємо назад, а другу ногу згинаємо перед собою. І стараємось стопу підтягнути до таза. В цей момент ми починаємо рухати тазом вліво-вправо, переносимо вагу тіла то на праву долонь, то на ліву. Долоні розкриті як веєр. І починаємо вдихати поперек, нижня частина ребер, грудна клітка, ключиця, як ми робили на минулому уроці. Можете передивитись, дуже важливий момент для пропрацьовування нашої діафрагми. Зняття напруги з діафрагми допомагає запустити процес відновлення в нашому організму, організмі. Збільшується рівень енергії, покращується емоційний стан і збільшується рівень концентрації, і цілком людина входить в більший такий стан ресурсу. Ми рухаємо вліво-вправо і можете відчути, що коли ми рухаємось, то на праву долонь нижня частина ребер відкривається, ми вдихаємо сюди, видих в центр, в ліву сторону рухаємось і вдихаємо в нижню частину ребер, вдих, видих. Покажу, як це робиться ось таким чином. Тепер спереду. Я рухаюсь вліво, вдихаю вправо в нижню частину ребер і в праву сторону. Вправо, вліво. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, дуже повільно рухаємось. Носок просто лежить у мене ось таким чином на підлозі. Лопатки е, спрямовані вниз, ми не піднімаємо плечі. Ми в цей момент покращуємо мобільність наших ніг, знімається напруга з наших ніг. І тепер ми можемо допомогти собі ще більше вивільняти напругу з нашого дихання. Ми беремо, кладемо м'ячі під пахви, руками прижимаємось, пальці е, розкриті, і в цей момент рухаємось і вдихаємо. Вдих, вдихаємо поперек, вдихаємо нижня частина ребер, грудна клітка, ключиця. Підборіддя до себе втягуємо, щоб шия розслаблялась і голова поверталась на своє місце. Це покращує кровообіг в нашому мозку. Супер. Міняємо ноги, робимо на протилежну ногу. Те ж саме. Починаємо рухати вліво-вправо таз, живіт втягуємо, вдихаємо поперек, нижня частина ребер, грудна клітка, ключиці. Трохи пізніше я вам дам вправа, котра допомагає запустити процес е, збільшення кисню в нашому організмі. Це дихання, котре допомагало мені, багатьом людям, у котрих були дуже серйозні хвороби. І так, рухаємось вліво-вправо.
Вліво-вправо. Дуже повільно втягуємо живіт, вдихаємо в поперек, вдихаємо нижню частину ребер, грудна клітка, ключиця. Супер. Тепер ми згинаємо ногу і кладемо м'яч під коліно і перед собою знову витягуємо ногу. І рухаємось вліво-вправо. Трошки тут буде так, такий тиск і приємна така біль. І вона знімає напругу. Не треба дуже сильно надавлювати. Робимо трошки-трошки такий рух. Вліво-вправо. Якщо є м'ячки, можна підкласти їх під пахви також. Ось я кладу під пахви. І таким чином рухаємось. Є. Порухались. Те ж саме е, робимо на протилежну ногу. Зігнули, поклали м'ячики під пахви. І починаємо рухатись вліво-вправо, розслаблено, дуже повільно, знімаємо напругу, особливо, якщо ви спортом займалися, або у вас втомлені ноги, у вас проблеми з суглобами, ви можете робити дуже повільно ці вправи, ваші ноги будуть більш витривалими, розслабленими, вони будуть легкі по, по життю. До самої глибокої старості дуже важливо нам працювати з суглобами і з своїм хребтом, бо чим більше тіло перенапружене, тим більше е, забирається енергії на підтримку цього напруження. Наші судини е, зжаті, і у багатьох людей е, проблеми із тиском, проблеми з головними болями і проблеми з хребтом. Все, зробили. Відчуйте різницю, що відбулося в ваших ногах. Зігніть ноги і відчуйте, наскільки тут стало більш розслабленими вони. Добре перед сам, сам, самими вправами це зробити, відчути, що відбулося. І потім ще порівняти наприкінці після вправ. І наступне, що ми можемо ще зробити, ми згинаємо ногу також, нога витягується назад. І м'ячик зараз кладемо під пупок, чотири пальці ниже пупка. Ми прижимаємо, і зараз, коли ми надавили м'ячиком на живіт, в цей момент ми стараємось відчути свій живіт і починаємо вдихати в поперек. Руку можна покласти на поперек, ліву чи праву, яку вам зручно. І починаємо дихати в сам поперек, відчути, як поперек починає розширюватись і знімається напруга з попереку, особливо якщо ви страждаєте від того, що у вас часто болить спина, то ця вправа вам допоможе навчитись дихати в ті е, участки свого тіла, де є біль, і ваші тканини починають розправлятись, і вам дихання допомагає зняти напругу. Вдих. Вдихаємо в поперек. Видих, втягуємо живіт. Вдих, втяг... вдихаємо в поперек. Видих, втягуємо живіт. А тепер навпаки робимо вдих, вдихаємо в поперек. І на видосі, дуже важливий момент, на видосі виштовхуємо живіт вперед, трошки, не сильно. Вдих. Вдихаємо в поперек і на видосі живіт виштовхує м'ячик. Вдих в поперек, видих, виштовхуємо м'яч. Вдих в поперек, видих, виштовхуємо м'яч. Робимо на протилежну сторону. М'яч прижимається нижче пупка, чотири пальця, і починаємо дихати. Ось таким чином. Вдих. В поперек вдихаємо. На видосі живіт виштовхуємо м'яч. Вдих, вдихаємо в поперек. На видосі виштовхуємо м'яч. Вдих, вдихаємо в поперек. На видосі виштовхуємо м'яч. Стінка живота виштовхує м'яч. Вдих. Видих, вдих, видих. Супер. Знову робимо те ж саме. М'яч кладемо вниз живота, чотири пальці ниже пупка. М'ячі кладемо під нижню частину ребер, під пахви цілком. І починаємо те ж саме робити. Вдих, поперек, нижня частина ребер. Нам м'ячі підсвічують, допомагають, щоб вдихнути туди. І видих, виштовхуємо живіт вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Зробіть так десять-двадцять разів. І зробіть те ж саме на протилежну сторону. Ці вправи дають можливість бути більш розслабленими, збільшувати рівень енергії. Коли більше енергії, нам легше фокусувати свою увагу. Зараз люди страждають від того, що стрес забирає багато енергії, організм не вспіває відновлюватись, емоційний стан погіршується. І разом зі мною ви зможете покращити свій внутрішній стан. Всім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал і будемо рухатись до того, щоб бути в гарному емоційному стані, щоб повернути собі ресурс, енергію і здоров'я. Всім гарного настрою!